Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Сьогодні у нас з вами трошки незвичне відео. Можливо, ви побачили, що воно маленьке. Я попрошу вас не спішити виключатись. Я попрошу вас дослухати хоча б те, що я вам скажу. Ви знаєте, що коли в мене є можливість, я їду в експедицію познімати Чернігівщину, показати Чернігівщину, тому що, на мій погляд, Чернігівщина доволі непізнана, можливо, десь забута. Тому я намагаюсь популяризувати саме Чернігівщину, бо я з Чернігова. Ви знаєте, мені пощастило потрапити в гості до одних цікавих людей, в неймовірну компанію, як кажуть на півночі Чернігівщини, на бесіду. І ви знаєте, те, що я там почула, я не могла не записати, не могла. Ну от просто, я не питала дозволу, кажу вам одразу, я тихенько включила і почала записувати. Хочу вас попередити, що це буде нарізка. Нарізка саме застольних приспівок, примовок і пісень. Для мене це як окремий вид народної творчості. Дуже цікаво. Мені здається, що, можливо, ми вже відійшли від цих застольних приспівок, примовок, їх треба зберігати, їх треба розповсюджувати. Тож пропоную вам їх послухати. Звертаю вашу увагу, що це нарізка окремих фрагментів. Звичайно, що люди підряд цього не говорили. Але справа в тому, що в мене був голос і в мене не було картинки. І десь місяців 2-3 я не могла вам запропонувати до перегляду, до прослуховування цей запис, оскільки я не мала картинки. І от так вже сталося, що я в грудні їздила в Городню, або, як кажуть самі місцеві жителі, в Городню, і назнімала там трошечки загальних оглядів. Ще мені дозволили зняти частково, звичайно, якісь побутові речі. Також хочу звернути вашу увагу, що цей будинок вже стоїть нежилий, тому, можливо, ви десь побачите пил. Дякую за розуміння. Звичайно, що перед зйомками в чужій хаті я його не витирала. Мені просто було цікаво показати вам самі звичайні побутові речі серванту людини. Тож, якщо вам цікаво, пропоную послухати і подивитись. Якщо вам сподобається, я прошу вас розповсюдити це малесеньке відео серед ваших знайомих, друзів, можливо, поділитись десь в соцмережі, тому що, так як я й сказала, я вважаю ці приспівки, примовки вже забутими. І вважаю, що їх треба зберігати як частину нашої культурної спадщини.
Тож запрошую до перегляду.
Аби мені чарка да пляшка, аби мені жонка малашка, я б її цілував, милував, та лакейчику куховарочку наняв.
Не помешает.
Летіли лебеді, сіли на помості, як вип'ють хазяєва, так вип'ють і Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є,
Ну, как же там чарочка? Девчата. Давайте.
Тому
Ну, у меня не полную, бо я оставлю.
Идет?
Тому щастя і добро.
У горлі деренчить, деренчить, треба його промочить, промочить. Якби
Девчата, медовуху.
Я дивлюся, у тебе в гараже багато чого є.
подруги налили, якби які то поставили, якби які то й заставили. Знаєте, як по селах каже, ой, дай вип'ю, ой, да пожалуйста, ой, да ти мені не вважаєш, ой, да як не чарочки, да без ложечки, а як же не вип'єш, то за шию. Дівчата, на другий раз, щоб розтопирували.
Дякуємо за гарні слова, за такі примовки, по чарці горілки беремо, п'ємо і закусуємо. Вареники в цьому году хороші, вишні були, так що давайте, щоб добре Добре.
Ой, добре.
Ти не пій, ти не пій, мені у тебе голос не такий, є таке голосся, що встає дибока волосся.
Езжайте направо, первый поворот направо, там утоптана дорога и прямо, там все машины туда уходят.
Та й пиво чумак горілочку.
Бо я как ехал через после Михайловского, там как кошмар.
Пиво воли,
Тут було ближе, так
Перекопали, это вообще дала автобан называлась.
Чи заносив все своє добро.
На весну нельзя наливать.
Зазуля через мою хату сіла на калині та й стала кувати. Ой, сіла на калині та й стала кувати.
Колись старовину.
Ой, чого ж зозуле, ой, чого ж ти куєш, хіба ж ти, зозуле, моє горе чуєш, ой, хіба ж ти, зозуле, моє горе чуєш.
Так, за такі припівки знов по чарці горілки.
А по козацькому звичаю п'ють горілочку до чаю.
Ой, де той Йосип, що горілку носить, під лавкою тисне, хай вона йому вкисне.
Зелене є жито зелене, хороше є гості у мене. Зелене є жито за селом, хороші є гості за столом.
Ой, пила, пила, чепок згубила, прийшла додому, мужа побила. Мужа побила, вигнала з хати, проклятий, чепка шукати. Ой, горе, горе, добрі люди, хто чепок найде, магарич буде, магарич буде, чарка горілки, пляшка чи чарка, не знаю, хто, кварта, хто найде чепок моєї жінки, кварта горілки, ще й мірка проса, бо моя жонка простоволоса.
Да, на коня.
На копице.
До місто їде, равняйсь.
Щоб додому довіз і привіз нас знову. Мені на сльози, щоб не було.
Так, допиваємо. Допиваємо.
Допивайте, якщо не за шию, виливайте зразу, не заставляйте мене, щоб...
Зливав, да? Опять.
Хазяїн, як гості надоїдять, так уже завершальне каже, тепер давайте на ліці.
Що то за ліпіха, що із хати випіха.
Да.
Дорогие гости.
Разрешить перевернуть нас на вас стол.
Зірка вечорова місяця шукає, добре погуляли, краще не буває. На коня, на коня, на кожну підкову, щоб додому довіз і привіз би знову. На коня, на коня, на кожне копито, і рідня, що не все допито.
Знають друзі